Нагадаю, напередодні під час візиту до Донецька Віктор Янукович заявив, що підпише закон про звільнення Тимошенко, однак лише після того, як його ухвалять у парламенті. Власне, на такі заяви українського президента є уже реакція із Європи. Якщо Янукович не захоче, Верховна Рада Тимошенко не відпустить. Так вважає польський євродепутат Марк Марек Сівець. Подробиці заяв європейців розкаже Уляна Дрічкова. Уляно, як Європа сприйняла заяву Януковича і, зокрема, чи будуть вони задоволені таким вирішенням ситуації?
Доброго дня, Віталію. Вчорашня заява Віктора Януковича викликала хвилю коментарів з боку представників Євросоюзу. Зокрема, євродепутат Марек Сівець в ефірі польського радіо заявив, що президент намагається розділити відповідальність із парламентарями, хоча насправді доля Тимошенко залежить винятково від його політичної волі. А посол Є С в Україні Ян Томбінський переконаний, звільнення Тимошенко не є вимогою Євросоюзу, це виконання обіцянки, яку Україна сама взяла на себе.
Це не прорив, це заява у правильному напрямку, бо президент намагається розподілити відповідальність за це рішення із парламентом. Зізнаємося собі щиро, якщо не буде політичної волі з боку президента, то жоден парламент в Україні нічого не проголосує. Я прихильник тези, що це не юридичне питання, це виключно політична проблема. Місія Кокса Квасневського, яка працюватиме до середини листопада, має мандат на те, аби знайти рішення по Юлії Тимошенко. Таке, яке відповідатиме тим зобов'язанням, що їх Україна сама на себе взяла.
Виконати всі умови задля підписання угоди про асоціацію сьогодні вимагала і молодь Європейської народної партії. Це молодіжне крило однієї з найбільших партій у Європі. Воно об'єднує представників політичних організацій із тридцяти п'яти країн світу. До України приїхали представники восьми держав сказати про підтримку євроінтеграції України та вимагати негайного звільнення Юлії Тимошенко.
В свою чергу, всіляко теж підтримуємо підписання угоди про асоціацію. Ми розуміємо, що це не є подарунком нинішньому режиму, нинішній владі, а є дієвим механізмом на шляху до демократизації України.
Виконання ключової вимоги Європейської, Європейського Союзу – це звільнення Юлії Тимошенко за ґрат. Молодь Європейської народної партії, підтримуючи європейську інтеграцію, вважає, що без виконання цієї ключової вимоги підписання угоди про асоціацію є неможливим. Тому це є черговий меседж до адміністрації президента зараз уже від молоді про те, що, шановні, ми чекаємо Україну в Європейському Союзі, Україна є європейською державою. Але для того, щоб відбулося підписання угоди про асоціацію, виконайте ті всі речі, про які ви обіцяли.
Молоді політики Європи та України у нашій присутності підписали спільну резолюцію до Віктора Януковича. Листа вони самі віднесли до адміністрації президента і тепер, відповідно, чекають його реакції.